Доброго дня, наші любі підписники, гості нашого каналу. Вас вітає команда Шляхами Таро і я ваш таємничий таролог. Розклад на 26 листопада, середа. Так, ні, перегорнуті це не про нас. Ну що ж, події навколо нас, ті, які можуть затягнути нас, ті, що відбуваються, і нам доведеться приймати участь, це в нас вісімка посохів. Вісімка посохів – це в нас про проблеми, які можна вирішити, але без поспіху. Проблеми виникають через поспіх, через те, що вам хочеться щось зробити аж занадто швидко. І все починає стопитись. Отже, вдих, видих і рухаємося далі. У побуті нас зустрічає десятка посохів, а це відповідальність, дуже багато роботи, яку ви самі на свої плечі узяли, взвалили і насолоджуєтеся цим. Отже, важко, тяжко, але ви справитесь, бо це ви ж дорослі люди, берете це розуміючи, що ви можете, чого не можете. Тож все буде чудово. Так, сюрпризом долі для нас стає двійка посохів, а двійка посохів – це хоробрість, деяка невпевненість, це коли ми плануємо, стоїмо десь на порозі якоїсь події, якогось відчуття, визнання. Тобто це коли ми вже майже розуміємо, що треба рухатися, але ще трошечки не вистачає чогось, останнього там кирпичика у доріжці, щоб то зробити перший крок. Тож це планування, це мрії, які вже матеріальні, але ще не почали рухатися. Наша роль у цьому всьому – король кубків, чуттєва, сильна, люб'язна, але іноді егоїстична людина. Це людина, яка вже усе пережила, вона взяла під контроль усі свої емоції, вона їх розуміє, вона їх відчуває і вона їх виказує тоді, коли вважає за потрібне. Отже, це наша роль – контроль над своїми емоціями. У підсумку в нас випадає п'ятірка мечів, поразка. Неприємна поразка, перегляд цілей – це... Якщо в цей день вам здається, що ви усе зрозуміли, усе усвідомили, ні, ви помиляєтеся. Занадто мало інформації, щоб зробити вірні висновки. Отже, швидше за все, варто не поспішати, не робити тих висновків, почекати, інформація буде додана. А якщо вас хтось образить, щось вам скаже неприємне, чи щось таке, тобто буде таке відчуття, що людина хоче вам якусь бредоту зробити, не зважайте на це, бо вона так робить від того, що їй здалося, а не так, як воно є, що ви щось там зробили, сказали, чи хтось щось переказав.
Якщо ви рухаєтеся в якомусь напрямку, пов'язаному з інтелектуальною роботою, то будьте дуже уважні і обережні. Або вам не буде достатньо інформації, щоб доробити ту роботу, або інформація буде спотвореною, і ви зробите щось не те на базі цієї інформації, або ви будете занадто самовпевнені під час роботи, допускаючи помилки. Враховуючи, ця карта в нас у підсумку, будьте дуже обережні, адже це про весь день. Недостатньо інформації, і ви можете опинитися в якоїсь неприємній ситуації. Не поспішайте, робіть те, що вмієте, і не треба робити в цей день висновків. Не треба зарано. А я вам бажаю всього найкращого, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. З вами була команда Шляхами Таро.